І тепер про поліцію сусідніх держав, що ми анонсували раніше. Військова поліція Польщі буде патрулювати кордони із Білоруссю. Саме такі заходи почнуть впроваджувати вже протягом найближчих днів. Ось про таке повідомляє Польське радіо. Йдеться про те, що на кордоні Білорусі та Польщі зростає напруга через збільшення кількості мігрантів, які намагаються потрапити на територію Європейського Союзу. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році Польща побудувала на кордоні із Білоруссю загородження заввишки у п'ять з половиною метрів і завдовжки сто вісімдесят шість кілометрів. Тоді ж встановили і сучасну систему електронного моніторингу. І це стало відповіддю на штучне створення Білоруссю та Росією міграційного тиску. І також поліція Чехії сьогодні ввела підвищені заходи безпеки через терористичну загрозу. При цьому жодної конкретної загрози виявлено наразі не було. Ось про таке повідомив міністр внутрішніх справ країни Віт Ракушан. І, за його словами, заходи безпеки посилені на вокзалах, у громадському транспорті та торгових центрах. Співробітникам, співробітникам правоохоронних органів вже доручили уважно стежити за підозрілими особами.